Redmi Q E дев'ять C, ціна дві тисячі шістсот гривень, має відбиточок пальця, мікророз'єм. До речі, тут є N F C, можна розраховуватись картою. Також роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану нюансів немає. Так працює все повністю чудово, повністю чистий, без різних аккаунтів. Зараз покажу інформацію про телефон. дев'ять C, N F C, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону, одинадцятий Android встановлений та три плюс один гігабайт оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Покажу ще камеру вам. Камера тут доволі непогана, простенька для такого телефону, досить гарненько підходить. Також є такий варіант у синьому кольорі, або тридцять два гігабайти є у такому кольорі та синьому. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Приймаю замовлення скрізь, де вам зручніше, пишіть.